Добре.
Сьогодні, добре.
Доброго ранку.
Сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету міської ради проводиться дистанційно в режимі відеоконференції.
Доброго ранку.
Тому, да, прошу озвучити присутність. Колісніченка Світлана Сергіївна, так. Ктіторова відсутня, за моєю інформацією. Губський Дмитро Вікторович.
Так. Так.
Пріський Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Присутня.
Грабаренко Іван Львович.
Так.
Грейдін Дмитро Павлович. Немає. Донець Олександр Євгенович.
Присутній.
Кремінь Володимир Андрійович.
Присутній.
Некритий Павло Геннадійович.
Є.
Попік Віталій Вікторович.
Присутній.
Сокуренко Жанета Вікторовна. Немає. Солоненка Леся Геннадівна. Леся Геннадівна. Для проведення засідання є необхідний кворум членів виконавчого комітету, тому оголошую його відкритим. Згідно з проектом порядку денного для розгляду пропонується 7 питань, з них 6 питань підготовлено службою у справах дітей міської ради і стосуються захисту прав дітей. Одне питання підготовлено Департаментом житлово-комунального господарства та будівництва міської ради і стосується надання компенсацій за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок ворожої російської ракетної атаки на місто. Внесені на розгляд питання потребують невідкладного прийняття. Усі питання порядку денного містять інформацію з обмеженим доступом. Згідно з регламентними вимогами, членам виконавчого комітету була надана можливість ознайомитись з їх змістом. Зауважень та пропозицій не надходило. Пропоную затвердити порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету, розглянути всі питання без обговорення та питання, підготовлені службою у справах дітей міської ради, прийняти шляхом пакетного голосування. Нема заперечень, шановні члени виконавчого комітету?
Нема.
Ні, немає.
Тому прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна, так. Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Пріський Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Грабаренко Іван Львович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Володимир Андрійович.
Так.
Некритий Павло Геннадійович.
Так.
Віталій Вікторович.
Так.
Порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету міської ради та процедурне рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання з перше по шосте включно стосуються захисту прав дітей. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна, так. Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріський Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Гробаренко Іван Львович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Некритий Павло Геннадійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Сьоме. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсацій за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріський Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Гробаренко Іван Львович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Некритий Павло Геннадійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Позачергове засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Гарного всім дня, бережіть себе і до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення.